Про ситуацію в тимчасово окупованому Маріуполі далі поговоримо. Будемо розпитувати про заступника міського голови Маріуполя, це Сергій Орлов. Пане Сергію, добрий день, слава Україні.
Вітаю, героям слава.
Ну, от я подивилась на офіційних телеграм-каналах, з'явилось кілька одразу новин. Перша з них, що окупанти вигадали схему легалізації авто, вкрадених в Маріуполі. Чи можете докладніше нам розказати, як це відбувається і чиї автомобілі відбирають окупанти?
Це теж для нас нова інформація. Дивимося, що вони вишукують нові способи загарбити, привласнити те, що є власністю наших містян, те, що є власністю юридичних осіб. До цього ми бачили дуже багато випадків, мої колеги, друзі, знайомі, коли автівки вкрадали, тобто окупанти знаходили будь-які способи вскрити гаражі, вскрити місця їх тимчасового знаходження на вулицях, паркінги, ті автівки, які вони не змогли завести, там електромобілі або більш інтелектуальні автомобілі, вони грузили на платформи і вивозили. Це фізично вивозили з Маріуполя там або там у Чечню, у інші російські республіки. Тобто буквально ходили днями, щоб зрізати ворота, якось вкрасти. Цього разу ми бачимо, що там і це стосувалося автівок, ну, більш там елітних, можливо, більш дорогих. Наразі ми вже бачимо, що не цураються будь-якими автівками і стараються загарбити та якось легалізувати навіть ті автівки, які вже дуже були в використанні.
А вони як? Вони оформлюють потім ці машини на якісь свої російські папірці, типу офіційні документи?
Да, вони стараються так, вони намагаються впровадити <clears throat> якось там МРЕО, ДНР, якось там розпочати якісь свої бази, потихеньку вимушують отримувати ДНРівські номери, тому що не можна виїхати з Маріуполя на українських номерах, тобто звужують, звужують можливості і таким чином знаходять будь-які механізми привласнити ці автівки.
В такому разі, що відбувається з квартирами в Маріуполі? Бо частина, попри страшні руйнування, частина квартир все-таки вціліла, і звідти частина людей виїхала. Тобто є порожні квартири. Як з ними поводяться окупанти?
Ну, по-різному це відбувається. Звичайно, вони намагаються будь-яким чином зробити так звану інвентаризацію і шукають будь-які шляхи для того, щоб знайти ці квартири, мешканці яких вимушені були через неможливість життя в Маріуполі, в окупованому, <clears throat> тимчасово залишити наше місто. Тому будь-які можливості іщуть. Це або там переписи, або обяви, що будуть вскриті квартири, або ці подачі подекуди десь напруги, десь ще щось, тобто знаходять механізми знайти ці квартири. Є кілька напрямків. Перший напрямок, що <clears throat> є самозахвати, такі теж є непоодинокі випадки, коли мешканці або якісь неблагонадійне населення, або окупанти, вони <clears throat> заходять через вскриття дверів, через вікна зруйновані і просто починають жити. Тобто такі випадки не поодинокі, у мене теж є знайомі, хто знають, що в їх житлі проживають без всякого погодження з власниками мешканці. А наразі ми чуємо багато закликів і багато інформації, що оці інвентаризовані квартири, які мешканці не з'являються, будуть примусово вимушено взяті і будуть роздаватися окупантам або членам їх родин.
Який жах. І ще одна з новин, які я бачила, це ватажок бойовиків ДНР сказав, що не будуть вони порт відкривати. В них же там помпезні такі були плани, а тут знову відкладають. Що ви можете сказати з приводу ситуації в цьому маріупольському порту? Що ж там не так у них пішло? Що ж їхні плани так зламалися помпезні?
Ну, моя особиста думка, що це брехня, і вони будь-яким чином намагаються запустити на якомога більшу потужність Маріупольський порт через кілька речей. По-перше, вже було анонсовано і підприємствами металургійними, групами ТНВС, що там залишилось велика кількість металопродукції, законтрактованої, навіть оплаченої, яка чекала відправлення своїм власникам. Окупант зухвало просто грабить український приватний бізнес, і вже було багато цих рейсів, барж, які вивозили цю металопродукцію по 2-3 тисячі тонн в Росію, там вона тірялася. Ми бачили кримінальні розборки між там чеченцями, колаборантами, якимось представниками Росії, які навіть кримінальні розборки влаштовували за цей метал. Це великі гроші.
Угу. Ясно.
Вони складають дуже великий інтерес для окупантів.
Угу.
І більш того, ми розуміємо, що це гарна можливість завозити боєкомплект, тому я впевнений, що це брехня, вони будуть будь-яким чином запускати порт.
Угу. Угу. Почули вас. Дякую. Сергій Орлов, заступник міського голови Маріуполя, був з нами на зв'язку. Говорили про ситуацію в тимчасово окупованому місті.